MAN D двадцять шістдесят шість. Обробка соділ пеком. Тобто содла ми шліфуємо. Ось бачите, які содла шліфовані, це широка фаска. Далі після шліфовки вже буде підрізатися різцями, щоб вивести фаску на півтора міліметра. Ось оброблене сідло, і ви бачите, які содла до обробки і які содла після обробки. Ну це фаска широка, ще буде оброблятися верхній угол, е, верхній угол буде оброблятися і нижній угол. Обробили содла трьома углами. Не трьома углами, а різець нижній угол обробили верхній, а робоча фаска шліфована. Ось ви бачите, яка обробка. Клапана пошліфовані. Далі це все будемо засухарювати, збирати і давати клієнту. Ось так робиться обробка.